Вітаю усіх! Сьогодні у програмі «Персона» особливий гість – отець Степан. Доброго дня!
Доброго дня.
Завжди ніяково себе почуваєш, коли спілкуєшся з людиною духовною. Тому що для мене, як і для більшості людей, люди, які присвятили своє життя церкві повністю, вони є від нас як відгороджені трішки. Я відчуваю цю дистанцію, і дуже багато хто її відчуває. Ви так завжди трішки ніби далі, бо є Бог, є люди, і є ось там священники, священнослужителі, отці. Це має бути ця дистанція, вона була передбачена, і ви її дотримуєтесь. Чи це так склалось традиційно, що я, звертаючись до вас, повинна казати отець Степан? Я правильно сказала, я не мушу називати всіх ваших посад, регалій?
Угу.
Не мушу.
Я не мушу називати. Ні, ні. Я думаю, що з однієї сторони ви вже самі дали відповідь на це запитання, що, можливо, традиційно так склалося, що люди до священників, до духовенства мають свій своєрідний пієтет. Знаєте. От, і, напевно, що це виходить цілком природньо, тому що кожен з нас в своєму житті зустрічає людей, чи має таких людей, які ми поважаємо і шануємо. З іншого боку, напевно, що не можна теж перебільшувати. Я думаю, що генерація молодих священників нашої церкви намагається десь ламати певні стереотипи, які вже десь так сформувалися ще в середині ХХ століття про священників, що це якісь недоступні люди. На жаль, що в деяких церквах цей стереотип до сьогоднішнього дня існує, можливо, навіть саме духовенство його формує в людей. Все-таки прикладом для всіх нас і для священників є сам Ісус Христос. Якщо би Він був такий недоступний, напевно, що нічого би апостоли не могли чи євангелисти написати про його життя. А так він був відкритий до всіх людей, з кожним зустрічався. Навіть Євангелія говорить, що зустрівся з блудницею, яку всі осудили, а він її прийняв і її простив. І я думаю, що церква 21 століття, вона повинна говорити, і священники говорити те, що говорив Господь Бог, але методика має бути зовсім інша. Це методика відкритості, близькості з людьми. І, напевно, що якщо церква і священники будуть помітні на вулицях наших міст, зокрема міста Львова, думаю, що для людей це тільки буде плюс, і люди будуть відчувати близькість церкви і не будуть боятися священників.
Ну, я повністю з вами згідна, але я знаю багатьох священників, до яких не можна так просто підійти. Не можна говорити на світські теми, які вимагають не просто пошани, а поцілунку руки, там, доторку до їх одягу. Я тому не завжди знаю, і більшість людей не завжди знають, з ким це треба робити, з ким не треба робити. Як ви до цього ставитесь?
І я особисто до цього ставлюся Зовсім по-іншому. Я би сказав, що я пам'ятаю і розумію свою гідність як священник, однак розумію те, що саме слово грецьке «ієреус», що означає ієрей, священник, це той, хто взятий з народу. Взятий з народу для того, щоб повернутися назад до цього народу і служити. І, напевно, що мені особисто якось є ніяково, якщо б я робив якусь дистанцію між людьми, от і, зокрема, якісь ті певні традиції, поцілунок руки, чи пошана до священника, чи там перше місце в автобусах, чи в маршрутках, чи там в черзі не стояти, бо він є священник. Я думаю, що це є, це трошки неправильні, це, можливо, якісь трошки застарілі форми чи архаїзми поведінки. Пошана має бути, однак, яким чином це можна поміняти? Я вважаю для себе особисто, що найперше я повинен бути з людьми. І це правильно, так має бути. Так би робив Ісус Христос, якщо б Він жив серед нас в 21 столітті.
Ви знаєте, мені завжди була цікава ця тема присутності священиків в армії, біля військових. Тому що, наприклад, в моїй голові не вкладається. А військові – це люди, які гіпотетично, в моїй сім'ї є військові, це люди, які гіпотетично в разі війни повинні йти і вбивати іншу людину. А з другого боку, як же духовна особа, така як ви, може благословляти цих людей на дуже нехристиянські вчинки? Де правильне рішення, що я не розумію в тих стосунках?
Я хочу сказати вам найперше, що якщо такими критеріями, як ви говорите, аналізувати військових, то наше Міністерство оборони України треба було б перейменувати на Міністерство вбивців ворогів України. От.
Теоретично.
Так, і ми найперше говоримо про оборону, про захист. От кожен має право на захист, це є природнє право, яке дано нам природою, і, звичайно, кожного разу, коли нас хтось б'є, ми мимоволі, навіть не задумуючись, стараємося захищатися.
А мене завжди діти мої запитують: мама, якщо я буду захищатися і вб'ю людину, це буде гріх?
З точки зору церкви і вчення церковного, якщо я захищаюся, хтось на мене має агресію, я захищаюся, я маю повне право захищатися. І навіть якщо результатом цього захисту є вбивство цієї людини, напевно, що будь-яке вбивство є зло, але це зло є менше, ніж я би цілеспрямовано йшов для того, щоб цю людину вбити. Якщо говорити про армію, армія покликана захищати державу. Це є 48 чи 49 мільйонів. От, і напевно, що вони захищають державу для того, щоб і підставляють свою щоку, право, щоб у ліву щоку не отримали всі ті, хто живуть в тій державі. І це є святий обов'язок і зупинити агресію, яка може бути цілеспрямована проти певного народу чи проти певної держави. І для цього ми маємо повне право, природнє право від Бога, щоб захищатися.
Разом з нашими військами ви їздили в різні країни. Я знаю, що ви були в Бангладеш, і ця країна вас вразила.
Угу. Дуже.
Ви готові ще в якусь країну поїхати, чи ви плануєте вирушати? Чи ви готуєте своїх колег, які мають вирушати? Як взагалі планування таких поїздок відбувається?
Угу. Ну, найперше, я давно мріяв поїхати в якусь країну, так звану країну третього світу, бідну країну, де потрібно волонтерів, які можуть допомогти тій країні. От,
Це півсвіту.
це півсвіту, так. Але вийшло так, що мої друзі з Франції, з Парижу, вони шукали священника, який може їм допомогти в перевірці певних проєктів, які Франція робила для Бангладешу. От, і попросили мене, щоб я прийняв участь в цій так званій експедиції чи комісії перевірки, і заодно теж прийняв участь, ознайомився з життям людей в Бангладеші. От. І побувавши там, я побачив справді великі потреби цієї країни, бачив мізерні заробітні платні людей і, зокрема, побачив ну, бідність, реальну бідність. Хоча мене вразило те, що в такій країні, де є люди дуже бідні, де живуть вони в хатах, які є з глини, і дощ падає, і ті хати розлітаються. Все-таки в кожній сім'ї є по 10, по навіть 13 дітей, я бачив. І я питався людей: ви щасливі? Вони кажуть, ми дуже щасливі. І я кажу, бачите, в нас те, коли одну дитину мають, кажу, хата може бути дуже, ну, сучасна, модерна, вілла. От. Але люди десь бояться прийняти другу дитину, роблять аборти, є багато сімей, які розпадаються, є зрада, люблять, але не відповідають за свої почуття. От. І багато-багато іншого. В цій країні я цього побачив дуже мало. І я просто був вражений тим, що наскільки люди, яких там проживає в Бангладеші близько 160 мільйонів, от, наскільки вони справді стараються бути щасливими навіть в тій бідності, і наскільки вони стараються це щастя давати іншим.
Чи можу я назвати вас щасливою людиною, бо, не порівнюючи зараз з Бангладеш, тому що ви служите в костелі єзуїтів, який багато часу був закритим.
Угу.
Дуже ми чекали, коли його відкриють. Коли його відкрили, всі були б захоплені від того, який він красивий, який він прекрасний. І мені здається, це велика відповідальність почати свою роботу, службу, власне, в такому закладі, не в якійсь іншій церкві, костелі, а, власне, в самому серці нашого міста.
Угу.
Що ви відчуваєте?
Хочу сказати, найперше, говорили щаслива людина. Для мене це поняття щаслива людина характеризується тим, що Щастя я перевіряю не по тому, як я себе почуваю. Щастя перевіряю по тому, як почувають люди, які є близькі біля мене, довкола мене. Я дуже часто питаю їх, чи вони є щасливі. Якщо вони кажуть, що вони є щасливі, це означає, що я теж щасливий. І це, як би сказати, таке би правильне розуміння щастя, тому що можна собі набудувати різних ілюзій, думок, знаєте, що от я щасливий, так, але як люди чуються біля тебе, якщо вони щасливі, значить ти теж щасливий. Щодо костелу єзуїтів, це справді була велика подія історична у місті Львові. 65 років храм зачинений в центрі міста Львова, 2,5 мільйони книжок, що дорівнювало 144 військовим машинам книжок і 30 машинам стелажів. Храм, який був таким німим свідком радянського минулого, повз який проходило тисячі мільйони людей, і реально тільки одиниці з них питали, чому двері цього храму зачинені. І останніх 5 років я спільно з нашими капеланами, моїми помічниками активно працювали тільки над документами для того, щоб вирішити питання книг, які були національним надбанням і знаходилися у нашому храмі, який теж був і є національним надбанням. І дякувати Богу, це вирішилося. Тобто книги перевезли в нове книгосховище, храм відчинений і не вважаю якоюсь великою заслугою для себе, що цей храм відчинений був саме за часів, коли я був головою Центру військового капеланства. Це такий храм гарнізонний, військовий. Однак я вдячний Богові, що дав мені розум і можливість зібрати ту команду людей, які справді от історично відіграли таку роль, що вони зуміли допомогти мені і іншим нашим отцям вирішити цю проблему, відкрити храм. От. І сьогодні храм відкритий для всіх. Ми намагалися створити у храмі <clears throat> такі умови, де кожна людина, яка заходить у стіни цього храму, незалежно від її релігійних поглядів, почувала себе свобідною. І поки що бачу, нам це вдається.
Тоді ви маєте відчувати все ж таки себе щасливою людиною.
Так, я себе почуваю щасливим. Та. Це навіть попри всі обставини, труднощі, які приходяться, і такі маленькі елементи, які приносять теж певні проблеми, все-таки треба радіти і бути відкритим до всіх, і радіти тим, що інші є теж щасливі.
Я дякую, що ви знайшли для нас сьогодні час. Отець Степан сьогодні у програмі «Персона».